Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після останніх розгромних ударів України російська армія складає зброю. Патрушев істериці, він не буде чекати кінця виборів та оголосить про те, Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена, не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти, влада в Р Ф буде за генералами Яструбом Патрушевим, якому за два роки общипали усе пір'я. Путіна помістять під домашній валдійський арешт. Ось що писав телеграм-канал Генерал С В Р. Питання, яке ще рік тому здавалося фантазією, сьогодні все частіше звучить як логічний сценарій. Чи може Микола Патрушев, один із найвпливовіших людей у системі безпеки Р Ф, усунути Володимира Путіна, аби зупинити війну та уникнути остаточного краху? Хто такий Патрушев? Секретар Ради безпеки Р Ф, колишній директор Ф С Б, один із архітекторів репресивної системи, найближених до Путіна з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Має власну вертикаль у силових, зовнішній розвідці, частині армії і фінансових каналах. Його інтерес не в ідеї, а у збереженні системи. Патрушев не є пацифістом або прихильником Заходу, проте він розуміє, що поточна війна веде до краху економіки, усвідомлює, що ізоляція Р Ф руйнує владу зсередини, бачить, що Путін уже не контролює ані архію, ані еліти, ані порядок денний. Підстави для перевороту вже є. Перше – провал літнього наступу двадцять п'ятого, сотні одиниць знищеної техніки, десятки тисяч загиблих. Друге – олігархи тиснуть під загрозою бізнесу в Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах і Туреччині. Третє – Китай і США натякають: без Путіна можливі переговори, з ним глухий кут. Четверте – Ф С Б і Рада безпеки втратила довіру до імпровізації президента. Система більше не підтримує лідера, якщо він тягне її вниз. Дипломатичний звіт для М З С Франції. Як це може виглядати публічно? Ніяк. Це буде не переворот, а тимчасова передача обов'язків через стан здоров'я. Далі запуск переговорного процесу. Патрушев грає роль реаліста, який врятував країну від хаосу. Можлива угода із Заходом про замороження лінії фронту, зняття частини санкцій в обмін на збереження ядерного контролю. Коли головний наглядач стає гарантом миру, Патрушев не герой, він не змінить систему, але він єдиний, хто здатен зупинити Путіна, не руйнуючи вертикаль. Для Р Ф це може бути не кінець війни, але початок виходу із безвиході. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.